Олексій Масло, тридцять чотири роки, керівник волонтерської організації «Інтернаціональний легіон допомоги». Суперсила. За допомогою металу рятує життя. Він приганяє та перетворює звичайні машини і швидкі на кейс та медеваки. Йому вдалося доставити близько двохсот автомобілів на фронт, які вже евакуювали та врятували тисячі наших воїнів.
До повномасштабного вторгнення я був бізнесменом, робив різні стартапи в сфері легкої промисловості, виробляв одяг. І так сталося, що за два дні до повномасштабного вторгнення я опинився у Харкові, приїхав до батьків. І потім почалось це, я вирішив залишитись, бо мій батько опинився в окупації, а мама відмовилась просто їхати. От, і я залишився і почав допомагати. Перші мої місії – це була розвозка готової їжі для військових. Зараз ми допомагаємо здебільш військовим. Основна задача нашого фонду – це забезпечення медиків надійним транспортом, переобладнання його, підготовка. І також ми знаходимо і купуємо саме ці машини. Тобто ми закриваємо повний цикл. Велика проблема – евакуацію інколи чекають по десять годин і транспорту не вистачає. І тобто це реальна потреба на фронті, одна з найважливіших – врятувати якомога більше життів. Ну, я зараз точно не скажу, але останнє, що я пам'ятаю, це цифра сто сімдесят три швидких. Разом з нашими партнерами ми привезли і передали в Україну. Машина в середньому коштує двадцять тисяч євро. двадцять, да, ну, двадцять тисяч. Це залежить від комплектації, обладнання всередині. Тобто, от можна порахувати скільки. Кожен медевак комплектується окремо за потребою медиків. Тобто ми зв'язуємося саме з цією командою, яка буде працювати на цій машині, і виявляємо потреби. Якщо їм потрібна якась специфічна тактична медицина, то ми її знайдемо. Якщо там потрібен, наприклад, рюкзак бойового медика, ми його комплектуємо. Якщо це потрібен рюкзак фельдшера, це зовсім інша історія. Ми його комплектуємо. У нас була машина перша. На цій машині за весь період ми вивезли більше трьох тисяч паралізованих і маломобільних людей. А якщо взяти просто людей, які просто вивозились на цій машині, то я думаю, там під десять тисяч, мабуть. Одна машина, яка коштувала п'ять тисяч євро. Тобто порахувати одне життя не так складно. І це, ну, дійсно дієва допомога. Я перегнав особисто більше ста п'ятдесяти машин, здається, за рік. У нас найбільший конвой за один раз був, це двадцять одна швидка заїхала отак просто в Україну за день. Бо можу.
Ну, бо реально можу. Якщо не я, то хто це буде робити? Типу, коли ти бачиш результат своєї роботи, ти відчуваєш ейфорію і, типу, ти хочеш робити ще. Особисто не було ще, знаєш, такого, що от прийшов до мене військовий якийсь там після поранення і сказав, типу, ти врятував мене, мені життя, твоя швидка мене вивезла, або там твій турнікет мене врятував. Нам бувало писали, да, люди в інстаграмі, дякуємо за турнікети, і вони врятували. Але от особисто в мене не було жодного наразі контакту. Але я все рівно знаю, що це працює. Виходить, якщо я зупинюсь, виходить так, що я їх залишу, е- і все, що ми робили, над чим ми працювали, це, типу, безглуздо. Тобто зупинитися дуже складно. Ну, ти знаєш, немає якоїсь інструкції, от, типу, книги, там, Талмуд. Типу, відкриваєш, як стати волонтером, і тобі там... Можливо, можливо, вже хтось написав, я не знаю. Але, ну, типу, ти просто починаєш з маленьких речей якихось, поступово нарощуєш об'єми. Це все, ну, досвід. Тобто, потім ти, ну, виходить так, що опиняєшся в, в, в цьому крузі людей, в тебе з'являються нові зв'язки, нові можливості. Все. Просто треба почати. Якщо не робити нічого, то нічого не відбудеться. Якщо почати, то щось буде.